В Івано-Франківській мерії відбувся черговий прийом громадян, надання матеріальної допомоги, перехід на індивідуальне опалення, ремонт будинкових дахів. Це далеко не повний перелік соціально-побутових питань, що їх озвучували містяни під час зустрічі з керівництвом Івано-Франківська.
До міського голови я звертаюся не перший раз з проханням допомогти з грошима на матеріал на сітку. Він весь час мені допомагає. Тут немає претензій, я дуже вдячна. Нас розуміють, нам допомагають. З 2014 року ми, як тільки почалася війна, ми почали в'язати. Не в'язали тільки тоді, як була ця епідемія, тоді ми не в'язали. Як почалася оця велика вже війна, то ми прийшли, тут стільки було людей, що стати не було де. Зараз людей набагато менше, але ходять, чоловік 10 ходить кожний день. Якщо хтось може приєднатися, будемо раді.
Оксана Логвін очолює первинну організацію міського товариства сліпих. У приміщенні товариства нині відсутнє централізоване опалення, відтак існує нагальна потреба у придбанні портативного енергоефективного пристрою.
Нам підсказали таку ідею, що можна використати інверторний кондиціонер. Це значно, значно дешевше. Але все одно в нас грошей не вистачало і не вистачає. От ми прийшли до мера, пообіцяв, що зробить. Він при мені підписався, <laughs> кажуть, і дав доручення на виконання. Я дуже вдячна, і всі незрячі люди вдячні, тому що, ви знаєте, зал великий, це 5 на 5, 8 довжини. Обігріти таке приміщення треба затратити чималі ресурси. А цей кондиціонер, він використовує мало енергії, і в результаті нам би це було самий найкращий вихід з положення. І головне, не треба робити ні ремонту, ну, всіх тих процедур, яке потребує встановлення системи опалення газом.
Зазвичай прийом громадян відбувається за участі посадовців ключових підрозділів виконкому і міських комунальних служб. Це дає змогу оперативно приймати відповідні рішення, причому без зайвих бюрократичних процедур.
Сьогодні таких багато питань по переходу на індивідуальне опалення. Люди переходять в районі мікрорайону, який обслуговував колись ТЕК, та від котельні індустріальній. Було багато питань, що стосувалося матеріальної допомоги, багато комунальних питань, які стосувалися будинків. В принципі, сьогоднішній прийом більш-менш був спокійний і такий, що можна вирішити, допомогти.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.